Дівчатка, вітаю! Хочу вам нагадати, що, будь ласка, не забувайте про енергетичну гігієну. Що ми тут бачимо? Тут стаканчик, і в ньому мої улюблені прикраси. Насправді їх тут дуже багато. І я клала сіль, потім прикраси, знову слой солі і так далі. І таким чином ми залишаємо на ніч, або взагалі можна на три дні, то взагалі дуже чудово почиститься, але навіть якщо ви зробите це на ніч, я роблю на ніч, бо там є такі прикраси, які я дуже люблю, їх тут не, не видно, але я ношу їх кожен день. І це дуже-дуже важливо, яку сіль ми обираємо для чисток. По-перше, я хочу сказати, що старайтеся запалювати свічки як можна більше по своїй хаті, там, де ви знаходитесь, бо будь-яка свічка найкраще взагалі-то воскові, але навіть такі таблетки, як в мене, вони спалюють дуже добре негатив. Працюйте з каміннями та кристалами. І повернемося до солі. Яку соль ми використовуємо? Не підходить екстра сіль, підходить натуральна морська сіль. У мене взагалі-то сіль навіть для ванн. Я брала в Єві, в цьому місяці там була акція. Мені дуже сподобалась ця сіль, бо вона не дуже великі кристали, навіть можна нею натиратися в душі і не буде боляче. Да? Натиратися я маю на увазі не як скрабом, а саме з а, точки зору очищення енергетичного, але, звісно, то буде скрабування також. Тобто ми можемо, да, морську сіль такого плану використовувати, можна в аптеці купити, не обов'язково в Єві. Вона має бути без усіляких домішок, тобто просто натуральна сіль. І е, це може бути також е, їстівна морська сіль, але обов'язково вона має бути не йодована, тобто чиста. І, будь ласка, допомагайте собі самі, бо зараз дуже складні часи і взагалі питання енергетичної гігієни, воно завжди актуальне і важливе.